Марія Приймаченко – одна із найвідоміших художників України, а її картини і сьогодні на постійній основі експонуються в Київській лаврі. Джерела її творчості у повсюдно вживаних в Україні настінних хатних розписах, одному із найстародавніших жанрів світового декоративного мистецтва, і в тому орнаментальному та пісенному багатстві, що входило у дитячу свідомість колискової матері та оточувало її щодня. Марія Приймаченко змогла об'єднати у своїй творчості малюнок та живопис, а стала відомою завдяки тому, що розмалювала власну хату. Любов до природи є чи не головною відзнакою українського народу. В українських народних піснях ми знаходимо і калину, і два дубки, і тополю, а розмальовували будинки як зовні, так і всередині ще за часів трипільської цивілізації. Мабуть, і пісні схожі співали, але цього ми вже знати ніколи не зможемо. А от реконструкції трипільських будинків археологи зробили, і на диво для всіх цей факт підтвердився. Вони таки були розмальовані. Цікаво, а для чого це робили? Тільки для краси, чи в цьому був якийсь інший, глибший зміст? Оглядаючи трипільську кераміку, не покидає дивне відчуття. Настільки мистецько наносити малюнок на горщик, в якому будуть зберігатись продукти. Для чого? Шість тисяч років тому люди, мабуть, не мали таких статків, як зараз, але знаходили на це час. А можливо, їм і не потрібно було мати такі статки. Можливо, їм достатньо було мати достаток, і цим можна тоді пояснити, чому в найбільших на той час містах планети, де проживало до десяти тисяч населення, не було поділу на бідних і багатих. Не вірите? Відкрийте в інтернеті дослідження про трипільські міста, і ви побачите, що будинки у всіх трипільців були однакові. Але як тоді така примітивна форма організації суспільства змогла забезпечити таке гармонійне проживання настільки великої кількості людей на одній території? А відповідь доволі проста. Вони мали не примітивну, а надзвичайно гармонійну форму організації суспільного устрою, а їх керамічні вироби з орнаментом, який в рази перевершує наше сьогоднішнє розуміння Всесвіту, ставить їх на багато вищий щабель духовного розвитку, ніж нас. І створив Бог Адама з глини та вдихнув у нього життя. Як можна вдихнути життя в глину? Звичайно, розписом. Розмальовуючи керамічні вироби, наносячи на них орнамент, кодуючи знання як посилання наступним поколінням, наші пращури і оживляли глину. І це для їхнього сприйняття оточуючого світу було надзвичайно важливо. Саме безперервність передачі знання запорукою процвітання і гармонії в суспільстві. І трипільці оживляли малюнками не тільки кераміку, а й свої будинки. Вони оживляли світ навколо себе, зливаючи його в єдине ціле з живою природою. І ця традиція збереглась і до наших днів. І якщо будинки в нас уже розмальовували менше, то піч у хаті дівчата розмальовували завжди. Та й значення самого слова малювати лише підтверджує це, де ма маю, ел поєднання, ю дуже велике, ва видиме, те тут, І множина для всіх. Отже, малювати – це поєднати в зображенні видиму матерію з енергією життя. Значення ж букви «Л» одна із найцікавіших в українській мові. Л – це і людина, але лише тому, що людина – це теж поєднання. Поєднання душі і тіла, поєднання матерії, що людині дає земля, і енергії як частинки Бога, що в неї його вдихнув. Але не тільки вдихнув, а й вдихає кожен день через їжу, яку ми споживаємо з живої природи, саме завдяки її здатності збирати енергію сонця.